Якщо комусь було цікаво, як виглядає Benish, ось так виглядає застосунок. І е, я натискаю на оцю другу кнопку, і тут можна е, включити підігрів. Я натискаю на оцю велику кнопку внизу, тримаю її. Climate System On. Тобто е, має вмикнутися система підігріву або охолодження. І вон такі стрілочки зверху. Три стрілочки, це значить, воно працює. Я можу також вмикнути е, ось підігрів сидіння або обдув сидіння. Також обігрів керма і обдув лобового. Єдине, що із цього всього зеленим підсвічується тільки обдув. Я не знаю, чому інше. А, ось іще лобовуха теж зеленим. А інші чомусь світяться червоним, хоча я їх увімкнув. От, е, власне, е, ось шість, шість градусів — це та температура, яка є в салоні на даний момент. Тобто вона має підніматися. Працює це теж можна виставити, по-моєму, тридцять хвилин.